Привіт! Проєкт «ТиТоЧув» повертається на екрани ваших девайсів. Одразу попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Бо пісні, які ми будемо обговорювати, були презентовані зовсім нещодавно у національному відборі до конкурсу Євробачення 2024.
I'm gonna close my eyes and dream. Tears are gone, dark and blue place I call my home, call my home.
А ось гурту «Циферблат» з їхньою піснею «Place I Call Home» вдалося підкорити серця членів журі, та й моє також. Суперпрофесійне виконання і тема, яка, на жаль, є актуальною для багатьох українців, хто був вимушений покинути свій дім. В результаті перше місце від журі, але хлопцям не вистачило фан-бази.